Єдина фракція, яка проживає в готелі «Україна», всі решта проживають в готелі «Київ» і в готелі «Національний». Свобода проживає в готелі «Україна».
Компактно.
Компактно, так.
Можна ще одне запитання?
Так.
Я думаю, ви в курсі обговорень в інтернеті цієї теми «обірваний гудзик, не обірваний гудзик». Хотілося б знати, чи фракція дійсно визначала бійців, які мають бути в перших лавах, от в таких акціях брати участь, які відбулися в перший день?
Всі в перших лавах.
Все фракція.
Ну, всі бачили репортажі в інтернеті, фотографії, в соцмережах. Переважали, на першому плані завжди був Михайло Головко і я, Іллєнко молодший, так? От.
Ні, ну я би не сказав. Тобто в даному випадку, що у нас всі були на першому плані. І якщо уважно дивитися, то можна побачити, що в кожній бійці десь там чи блокування трибун, ну, можна десь блокування трибун, там десь з цих всіх заворушень, тобто можна побачити кожну нашу члена організації. До речі, у нас, напевно, найбільш дисциплінована фракція. І
спочатку ми знімаємо краватки, потім знімаємо піджаки, і тоді пішли.
Так. І коли ми підходимо до трибуни, то інші розступаються.
Ні, ну насправді ви маєте розуміти, що закон про статус депутата Верховної Ради передбачає, що депутат повинен усувати будь-які порушення законності, які відбуваються.
Всіма своїми діями.
Всіма своїми діями. І це, зокрема, і в нашій присязі записано. Тому всі ті дії, які ви бачили в перші дні, це просто є виконання наших обов'язків згідно чинного законодавства. І щоб не складалося думка, що ми просто займаємося фізичними вправами.
Утішителю душі істини, що всюди всі все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю.
Добром земним небесним і здобули велику славу в небесному царстві, там, коли зі святим Йосипом, ангелами, всіма святими могли величати тебе, як свою матір царицю, і прославляти Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Слава Ісусу Христу! Перед тим, як посвятити ці приміщення, ми просимо Господа благословення, щоб З оцією благодаттю сходила благодать на цих осіб, які будуть тут працювати, на вас, представників народу, щоб ви дійсно сумлінно працювали, добре працювали, щоб вже, можливо, якомога швидше закінчилися, можливо, якісь інші перипетії, але ви почали свою достойну працю для народу, щоб народ був щасливий з того, що має таких представників, як ви, у законодавчому органі нашої країни. Бо для народу, як бачимо сьогодні, для людини, найперше, найголовніше – це залишатися людиною, бути людиною, мати тепло, мати електроенергію, скажімо, могти ходити по вулицях і так далі. Тобто життя, воно іде, скажімо, починаючи з оцих найменших речей. Тому ми зі своєї сторони єдиного вам бажаємо, щоб Дух Святий вас провадив по цій добрій дорозі, щоб ви, сумлінно це виконуючи, самі були щасливі цього і інші, бачучи вашу працю, також були щасливими і задоволеними і дякували за це Господеві.